Посилала патрульних і стала героїнею мемів. Яка історія цього без перебільшення легендарного відео? Ця історія стала справжнім інтернет-феноменом в Україні. Вона почалась у серпні дві тисячі вісімнадцятого року в місті Тернопіль, і з того часу про неї дізналось багато людей по всій країні. Саме тоді патрульні поліції зупинили автомобіль, за кермом якого була жінка на ім'я Наталя. Поліцейські помітили в неї явні ознаки алкогольного сп'яніння, запах алкоголю, невиразна мова, нестійка хода. У таких випадках працівники поліції пропонують пройти тест на спеціальному пристрої, який визначає рівень алкоголю в крові. Але Наталя відмовилась це робити. Далі розпочалась подія, яка швидко стала вірусною. Жінка почала посилати патрульних, висловлюватись у дуже емоційній формі, нецензурно і вкрай різко.
Я вам пропоную, ви будете в медичному закладі проходити чи ні?
Йди нахуй.
Я не розумію, що, я не розумію, які ви мови говорите.
Ти не розумієш?
Ні, не розумію.
Не розумієш?
Ні, не розумію.
То йди нахуй.
Я не розумію, що ви говорите.
То йди нахуй.
Ви будете проходити?
То йди нахуй.
Відео з місця події з'явилося в інтернеті і дуже швидко набрало шалений резонанс. Користувачі почали активно обговорювати цю ситуацію, створювати меми на основі фраз та поведінки Наталі. Один із найвідоміших мемів – це так званий кефір Галичина. Акторка, яка грала в цій рекламі, зовні та за манерою говорити схожа на Наталю.
Кефір карпатський, чисто молочний.
Не розумію, які ви мови говорите.
Ти не розумієш?
Ні, не розумію.
Не розумієш?
Ні, не розумію.
То йди нахуй.
Я не розумію, що ви говорите.
То йди нахуй.
Варто зауважити, що героїні мему на той момент було тридцять шість років, і цей випадок із поліцією не був для неї першим і останнім. У дві тисячі двадцять першому році її зупинили знову. Знову за підозрою на керування в нетверезому стані. І знову вона відмовилась проходити тест на алкоголь. Чи так само вона реагувала на патрульних, невідомо. На жаль, чи на щастя, нового відео не з'явилося. За це суд виніс рішення позбавити її права керування автомобілем на цілий рік. Але, як виявилось, цей гіркий досвід не став для неї уроком. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року Наталю зупинили вже втретє. І цього разу теж у стані сп'яніння. Однак, на відміну від попередніх випадків, вона погодилась подути в драгер. Прилад зафіксував алкоголь в крові. На жінку знову склали адміністративний протокол. Ця історія показує не лише реальні проблеми з нетверезим водінням, а й як із сумної події іноді може народитися мем. Якщо вам цікаві подібні історії про те, як народжуються та розповсюджуються українські меми, підписуйтеся на канал. Тут ми розбираємо історії найвідоміших мемів, знайомимо з їхніми героями і показуємо, що стоїть за популярними фразами, які ви бачите в мережі щодня. До зустрічі у нових відео.